Кременчук продовжує системно підтримувати підрозділи Сил оборони, зокрема ті, у яких служать наші земляки. Цього разу допомогу отримала десантно-штурмова бригада, яка на початку повномасштабного вторгнення формувалася саме в нашому місті. Для облаштування сучасних пунктів управління військовим передали техніку.
Хлопцям потрібно бачити ворога, щоб ефективно його вражати. Кременчук продовжує допомагати нашим захисникам. Дякую всім платникам податків, всім кременчужанам за те, що ми разом з вами можемо це робити, наближати нашу перемогу і берегти життя наших захисників.
Таке обладнання насправді виконує важливу роль на фронті. У пунктах управління телевізори використовуються для трансляції зображень із безпілотників, камер спостережень, карт розташування сил противника. Завдяки великому екрану військові можуть оперативно аналізувати ситуацію, приймати зважені рішення щодо ведення бою, коригувати вогонь артилерії та координувати дії підрозділів.
Дякую за допомогу, яка постійно, звичайно, нам надається. Ну і з приводу цих телевізорів, як вже і сказали, звичайно, що так, очі – це наше все, тому це дуже важливий презент від вас нам.
Передача обладнання відбулася за безпосереднім запитом військових, які чітко формулюють, чого саме потребують для ефективного виконання бойових завдань. Кременчук разом із захисниками і захисницями працює на спільну мету – перемогу України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.